Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Рубрика «Пізнавальні відосики про квадроцикли з Китаю». Говоримо сьогодні про модернізацію, тюнінг і покращення ходових характеристик, ресурсу і надійності підвіски квадроциклу Linhai M сто п'ятдесят, Linhai Z сто вісімдесят. Ну і в принципі всіх схожих на них квадроцикли. Ця технологія ремонту і модернізації може примінятись до всіх двохсот кубових квадриків. Kayo Bull, Forte Braves, Command Scorpion, Command Sharks, значить, що там ще? Kayo сто п'ятдесят, Kayo сто вісімдесят, квадроцикли Loncin, ну і так далі. Всі Мікілони і тому подібні квадрики. Поїхали, розповідаю. Так, задня підвіска на всіх цих квадроциклах виконана однаково. Називають цю підвіску одноречажною, або називаючи цю історію мономаятник, тобто один рычаг, на який кріпиться, значить, задня ось. Значить, е- кріпиться оцей рычаг до рами, значить, і працює він на пластикових втулках. Значить, в трубу оцю у нас запресовані отакі пластикові або копролактанові втулки. Запресовуються вони сюди. Значить, з кожної сторони стоїть по втулці, з однієї, з іншої сторони. Потім установлюється всередину, значить, металева розпорна втулка. Ця втулка, по суті, зажимається у нас двома щоками рами. Лівою щокою, значить, і правою щокою. І виходить так, що наш рычаг, він якраз качається на оцій втулочці. Отаким от чином. От. Ну і стягується це все отакою шпилькою. Так от, е, конструкція підвіски скрізь однакова. Скрізь та сама труба, і скрізь на всіх моделях квадроциклів, там сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті кубів, та на дитячих навіть сто двадцять п'ятках, сто десятках задня підвіска працює на пластикових втулках. Так от, в залежності від якості цих втулок, в залежності від того, чи є можливість смазування цих втулок, бачите, ось на Лінхаю є прес-масльонка. І в залежності від умов експлуатації, тобто якщо квадроцикл експлуатується агресивно, це стрибки, дріфти, можливо, це прокати, то дуже часто ці пластикові втулки розбиваються досить швидко. Підвіска задня, маятник починає гуляти, поклацувати. Оскільки маятник і задній рычаг починає гуляти, у нас же на маятнику закріплена зірка задня. У нас ходить ліворуч, праворуч і задня зірка, і гальмівний диск. Це приводить до передчасного зношування і гальмівного диска, і до зниження ефективності гальм, і до швидкого зносу гальмівних колодок, і до зношування цепі і зірочок, оскільки вся підвіска у нас ходить ліворуч, праворуч, а буває розбивається до такої степені втулки, що рычаг гуляє досить сильно, Відповідно, гуляє у нас і зірочка задня. На зірочку задню у нас надіта цеп, ми розуміємо, да? І цеп починає смикатись разом із зіркою, і відповідно цеп смикає передню зірку, яка стоїть на двигуні в коробці передачі. Буває таке, що через розбиті оці втулки навіть розбиває підшипники в коробці передач, ну, тому що металевий цеп смикає все время оцю всю історію назад. Тому, значить, е- в процесі експлуатації квадроциклів в прокаті, в процесі їх ремонту, в процесі пошуку рішень, знаєте, щоб не так часто це виходило з ладу, один з моїх товаришів, у якого С Т О в Києві, він запропонував замість оцих втулок встановлювати отакі роликові або, ну, можна називати голчаті підшипники. Бачите, там ролики або голочки. Значить, в основному вони використовуються там для підвісок мотоциклів більш складних, там де багаторичажна підвіска з прогресіями і так далі. От, можливо, в інших вузлах і агрегатів, але він, так як він регулярно обслуговував мотоцикли, він побачив ці схожі підшипники, нагуглив розміри підходящі і вуаля, значить, е, маємо таку історію. Значить, що ми робимо? Значить, ну, втулки видаляємо повністю, випресовуємо. На місце втулочки, на місце втулочки, значить, ми ставимо два підшипника, тому що по ширині. Так. Значить, на місце втулочки запресовуємо два підшипника, тому що по ширині, як ви бачите, значить, втулка дорівнює майже ширині оцих підшипників. І для того, щоб компенсувати недостатню ширину, значить, і боковий упор е- від зміщення нашого рычага, ми беремо нашу втулочку і обрізаємо її, робимо її от такою. От бачите, це все вимірюється в розмір недостаючий, значить, ми запресовуємо два підшипники і потім з краю запресовуємо, значить, оцей грибочок, залишок старої втулки. Тобто запресовуємо два підшипника, а потім з краю встановлюємо втулку, тому що втулка має товщину тут десь два міліметри, оця шляпочка, і якраз оце той зазор необхідний, щоб рычаг наш не гуляв ліворуч і праворуч. Ну, з цієї сторони я ще нічого не запресував. От. А з цієї сторони, ось вам покажу, вже запресовані у мене і смазані підшипники. От, і тепер ми беремо цю втулочку просто Отак ставимо, і все, ця історія готова до установки. Тепер з цієї сторони проробимо цю саму історію. Значить, ну, однозначно, значить, е, після заміни втулок на підшипники, ми, користуючись цими квадроциклами в прокаті, ми забули про цю проблему із задньою підвіскою. От, взагалі забули. Просто регулярно смазуємо, закачуємо туди смазку за допомогою шприца, і все, воно працює. Значить, далі я звернув увагу, знаєте, на що? На те, що на деяких спортивних квадроциклах і більш потужних, ну, наприклад, ось Linhai триста, повнопривідний квадроцикл, у нього задня підвіска, ось, ну тут, ну, от такого розміру підшипники, я його рукою не зможу охопити. У нього також ззаді мономаятник, один рычаг підвіски, не, не дивлячись на те, що тут карданна передача, тут повноцінний задній міст, але рычаг задній кріпиться на двох підшипниках, отакенних. От, і, м, в принципі, е, доки ми експлуатували трьохсоточки в прокаті, проблем з задніми підвісками не було, тобто вони вічні. Ну, коротше кажучи, модернізація така оправдана, і її можна зробити, ну, без сторонньої допомоги. Тобто, якщо ремонтувати задню підвіску, то вам треба буде знайти токаря, який вам виточить оці втулочки в розмір. От. А для того, щоб встановити підшипники, вам просто треба переміряти свій маятник, якщо це у вас не Linhai, а якийсь інший квадрик. От, переміряти свій маятник, підібрати в інтернеті в каталогах голчаті роликові підшипники, щоб вони відповідали по зовнішньому діаметру, по внутрішньому діаметру, по посадці на вашу втулку, ну і по, по глибині. Значить, в нашому випадку ми використовуємо два підшипника. В принципі, є один підшипник, який має загальну висоту таку саму, але чомусь мені практичніше подобається використовувати два підшипника. Тобто два з однієї сторони, два з другої. От, і все, ви запресовуєте ці підшипники, підрізаєте втулочку, укорачуєте, ставите збоку з однієї і з другої сторони оцю коротесеньку втулочку, яку ви обрізали, ставите назад, і все, воно працює роками, проблем з ним немає взагалі ніяких. Так, оці підшипники, оці підшипники, зараз спробую відфокусуватись. Якщо для Linhai сто п'ятдесят, сто вісімдесят, то ось його розмір. Вони є китайські, там є якісь більш дорогі, але самі дорогі підшипники, оці, що я знаходив, здається, триста двадцять гривень коштує одна штука. Ну, тобто, навіть якщо їх чотири штуки купити, ну там тисяча двісті вісімдесят гривень, ну, це взагалі безкоштовно. Ти поставив і забув.
Ну, сподіваюсь, інформація вам цікава і корисна. От, якщо ви маєте якісь трохи більш-менш прямі руки, набір інструменту, то можете цим займатися. Якщо ви трошки не впевнені в своїх силах, то краще довірити цю роботу спеціалісту, тому що не завжди все розкручується легко і просто, не завжди все знімається так, як ви собі думали. Не завжди ті втулки випресовуються легко, а випресувати їх треба обов'язково цілими, тому що надалі ви їх будете використовувати. Просто якщо ви, якщо ви розколотите, розіб'єте оцю пластикову втулку, коли будете випресовувати, вам доведеться шукати шайбу з приблизним таким же зовнішнім діаметром і таким же внутрішнім, або набір шайб якихось регулювальних для того, щоб компенсувати, компенсувати зазори оці. Зазор між рычагом, от, і між щоками, на які встановлюється безпосередньо рычаг. Тому, значить, користуйтесь інформацією, користуйтесь технологією ремонту, але е, якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще зверніться до спеціалістів, які вам зроблять це за один раз, і ви збережете і свій час, і нервову систему, і гроші. Так, ну якщо ви потрапили на цей відосик випадково, рекомендую перейти на головну сторінку каналу, там набагато більше відосиків про квадроцикли і про реставрацію цього квадрика. Якщо коротенько, він попав до нас місяців чотири-п'ять тому розібраним. У нього був розірваний картер двигуна, картер коробки передач, у нього була низька компресія близько шести атмосфер. Ну, що я вам покажу, ось його картер розірваний, ось картер двигуна, картер коробки передач на дві половинки, ось його поршнева, абсолютно зеркальна, без, без хону. Ось його вали, отакі підшипники всі в коробці поміняли. Ну, коротше кажучи, капітальний ремонт двигуна з його тюнінгом замість поршневої сто вісімдесят кубів. Ми сюди постав... Замість поршневої сто п'ятдесят, вибачте, ми сюди поставили сто вісімдесят кубів. Тут уже стоїть інший карбюратор, більш прогресивний, на якому цей двигун буде їхати як боженька. З часом ми сюди встановимо чотирьохклапанну головку замість двохклапанної. Значить, коротше кажучи, доведемо квадроцикл до такого стану, що він буде їхати краще, ніж будь-яка двохсотка. Хоча по факту це сто п'ятдесятий двигун. От, у нас що тут? Реставрація передньої підвіски. У нас переточені шкварня передні, втулки розточені, значить, бачите, все смазано. У нас замінені рульові наконечники, вони у нас вже були зношені. Так, по задній підвісці. Ось вона, обойма задньої осі. Вона розорвана по-живому, ось воно вухо праве відірване, тому ми замінили На нову втулку, запресували нові підшипники, сальники. Значить, зараз, як ви бачили, вже ставимо нові підшипники на опори рычага, збираємо це все докупи, встановлюємо вже готовий двигун, і квадрик у нас буде готовий їхати до покатушок. Попутно робимо обслуговування гальм, зробимо підсилення багажнику, відріжемо від нього стандартні кріплення, підсилимо трошки раму, підсипи-, підсилимо його кріплення, допрацюємо проводку. От, обслужили передні гальма. По двигуну ряд модернізацій зроблений, там замінили клапани, тому що один клапан був розклепаний, через нього була низька компресія, значить, замінили сальники клапанів, ну і так далі. Цілий комплекс робіт по реставрації і відновленню, значить, цього квадрика. Так, ну якщо у вас є якісь питання з приводу обслуговування чи ремонту, звертайтеся, ми залюбки вам допоможемо з ремонтом, привозьте свою техніку. Значить, ми займаємось цим від душі. Це справа нашого серця. Так, ну якщо є питання з приводу вибору техніки, ви не знаєте, чому віддати перевагу, яку модель обрати, ось у нас тут є будь-що. Повнопривідна техніка двохмісна, повнопривідні квадрики одномісні, значить, більш потужні повнопривідні квадрики, менш потужні, дитяча шикарна техніка є, підліткові, ну і так далі. Так, цей відосик я знімаю завдячуючи нашим захисникам, а ви маєте можливість його дивитись, завдячуючи їм же, тому не забувайте їх підтримувати. От, контакти наші я залишаю десь отут на екрані, або отут, як завжди, і в описі до відосика внизу там є кнопочка «Розгорнути». Натискайте, і ви побачите всі посилання на наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, наш сайт, на якому є перелік оцієї всієї техніки, яку ми продаємо. То сподіваюсь, вам було корисно. Слава Україні! Дякую нашим захисникам!